Своєї кульмінації досягли регіональні змагання у Вінницькій області. Зрештою, це і стало причиною неповної футбольної семиденки у міській футбольній прем'єр-лізі. Незважаючи на те, що попередній тиждень виявив бронзового призера змагань, неабияка інтрига замайоріла в перспективі боротьби за чемпіонський титул. Наступає на п'яте з матчами в запасі діючому лідеру і чемпіону Липовецький «Факел». У футбольних оглядачів обласного центру з цього приводу є свої міркування.
Наверное, все-таки, поскольку команда Яска, она была сконцентрирована с самого начала на одном турнире, возможно, у нее на конец этого турнира останется больше сил, но и все-таки неуспех по всем фронтам со стороны Липовца, хотя у них еще остается матч финальный на Кубок области, но может быть такое, что по всем направлениям может не получиться, поэтому тут, наверное, надо все-таки исходить из того, какие цели более приоритетные, и стараться выходить с тех позиций, которые, ну, более приемлемы для руководства каждой из команд. Понятно, что Яска даст все силы на победу в этом турнире, тем более он проходит на протяжении уже длительного периода, и все-таки последний важный матч, он может действительно как и обратить их на победителей, золотые медали вручить им в руки, и так же самое может действительно и стать разочарованием. Ну, команда «Липовец», она действительно целый сезон, это, наверное, все-таки надо сказать не только как в упрек, а еще и как действительно и комплимент. По многим фронтам принимала участие и задних не пасла. И если все-таки где-то не получилось, а где-то получится, болельщики, думаю, ее поддержат и будут за это и признательны.
Нарешті вінницькі поціновувачі гри мільйонів минулої середи дізналися ім'я найсильнішої команди області. Довгоочікуваний матч на нейтральному полі у Козятині звів Липовецький «Факел» і новачка МС Поділля. Незважаючи на відстань, переглянути поєдинок видалося цікавим більшості з числа учасників змагань.
Я за хороший, гарний футбол, за силову боротьбу без травм. 2-1, перемога Поділля.
Перший тайм видався тактичним протистоянням. Відносно зарівної гри перевагу можна було віддати вінничанам, однак до взяття воріт з обох боків справа так і не дійшла. Герой цього епізоду Влад Степанюк міг вивести вінничан уперед, однак не судилося. Пробити ворота липівчан все ж таки вдалося ближче до середини другої 45 хвилинки. Молодий Влад Загробський по-дорослому завершив ось цей ігровий епізод.
По-справжньому факел прокинувся вже у компенсований арбітром час. Гол Євгена Валько перевів золотий матч в екстра-тайм. Його ж героєм став Артем Цибулько, який приніс чемпіонство новачку обласної вишки АМС Поділлю.
С того момента, как была создана команда, прошло 6 лет.
В чемпіонаті Вінниці вона брала.
Да, ну, она начинала команду в чемпионате города, и можно так сказать, <clears throat> что там трехкратный чемпион города, там трехкратный чемпион Кубка города, и в любом случае рост должен быть, и команда к этому шла, морально подогревалась, то есть физически команда росла к тому, чтобы <clears throat> выйти на такую более серьезную арену, как бы можно так сказать, футбола Винницкой области.
Да.
Мы начали с первой лиги, то есть мы начали, можно так сказать, <clears throat> с первой лиги за несколько недель до начала чемпионата. Команда была создана, можно так сказать, <clears throat> волевым решением. И, как вы знаете, стала чемпионом области первой лиги за счет коллектива, за счет того, что <clears throat> были подобраны футболисты, опять же, у которых было желание играть в футбол, и много молодых футболистов. <clears throat> Вот команда повысилась в классе, и, соответственно, команда была задача выиграть в каждой игре, добиваться результата, и задача, конечно, была это первое место. Команда играет <clears throat> своими, можно так сказать, винницкими футболистами, нету приезжих, молодыми. Средний возраст команды 23 года. То есть перед каждым <clears throat> молодым или опытным футболистом стоит задача, это самоотдача <clears throat> на поле.
Плани у нас дійсно є. Давайте будемо ближче вже до слідуючого чемпіонату. Я думаю, що ми з Юрією домовимося і все-таки ми заявимося на аматори.
Тобто, повторю, що як ми укомплектуємося зараз міжсезоння, і буде залежати від цього, де ми будемо грати в наступному сезоні, які завдання ставити. Тобто, ну, до глядачів, <laughs> що хотів би їм подякувати і якби то, що обертів не будемо збавляти, це однозначно. Ну, будемо намагатися забути, йти вперед, на цьому якби не закінчується. Тобто, якби, ну, в принципі, ну, все якби влаштовує, підтримка є. Звичайно, можливо, хотілося б підтримки побільше від місцевої влади, якби Липовецької, так як ну, в цьому напрямку, тобто, ну, мені кажеться, що все-таки Ну, я якби розвиваюсь, ну, намагаюсь десь шукати, десь, щоб, ну, що якщо йти вперед, в нас гравців нема де в нашій області брати. Доводиться їх десь шукати, якщо ставити якісь задачі в інших областях. Це, звичайно, на це потрібно кошти.
Ну а кульмінація минулого тижня припала на неділю. На стадіоні імені Кулика Національного технічного університету у самому обласному центрі у вирішальному матчі за Кубок області зійшлися вже віце-чемпіон «Факел» та «Світанок Агросвіт» зі Шляхової. Першим сповна вдалося реабілітуватися за поразку у золотому матчі. Підсумкові 3-0 на користь липівчан дозволили їм повести до райцентру до певної міри омріяний трофей.
Для нас надзвичайно дорогий приз. З 84 року команда, 33 роки вона йшла до цього. 33 роки «Факел» постійно участвував, може, колись кілька разів не приймав участь в розіграші Кубка, і ми вперше за стільки. Це команда з такою великою історією, і коли ми вперше вибороли цей кубок, я щасливий як ніколи, тому не може бути, що це втішний. Це футбол, і сьогодні хлопці показали хорошу гру, порадували всіх.
Хотели сделать матч-реванш, так как проиграли дома, поэтому все силы вложили. Как бы первый тайм вроде как равный такой, знаете, не обязательно гол пропустили на контратаке. Не забили 11-метровый, может быть, по-другому была бы игра сложилась. А так второй тайм, может быть, вот, даже не знаю чем. Хотя Липовец там играл посредине недели игру тоже, как бы 2 по 45 и плюс дополнительно. Ну, я не знаю, может, они больше хотели или больше надо, поэтому мы старались, отдали все силы. Поэтому, ну, значит, наш такой уровень пока на данный момент. Будем работать, может, в следующем сезоне там будем делать выводы.